Доброго ранку усім глядачам нашого YouTube каналу. Сьогодні ми знову у нашому першому в світі офіційному магазині EcoFlow. І Богдан, керівник магазину, разом з нами. Привіт, Богдане.
Привіт, Сергій.
Будемо сьогодні говорити про новинку від EcoFlow. Оцей чудовий пристрій, який називається EcoFlow Alternator Charger. Що це таке і чому воно називається, до речі, альтернатор? Ти не в курсі?
Ні.
Я розкажу. <laughs> Альтернатор, тобто мова йде про те, що ви можете альтернативно заряджати вашу зарядну станцію безпосередньо від автомобіля. І, до речі, сьогодні в рамках нашого вебінару ми покажемо навіть відео, як до першої автомобіль вже в Україні ми його під'єднали. І ну, це реально дуже круто. Він, правда, у вісім разів швидше заряджає зарядну станцію лінійки Дельта від автомобіля, ніж через звичайний прикурювач. Як ти знаєш, через звичайний прикурювач максимум, що може взяти станція, це сто ват, а завдяки альтернатору вісімсот ват, поки машина в русі, просто заходить в станцію. І Дельту фактично ми зарядили за годину двадцять хвилин, от поки їхали там від С Т О до нашого офісу.
Насправді це мега актуально зараз в Україні, особливо в такий період, коли вимикають світло постійно, і термін відключення набагато більший, ніж, ну, наприклад, якщо у вас там станція Дельта, да, і вона живить телевізор і холодильник, а світло вимикає там на десять годин, а в деяких навіть під Києвом, я знаю населені пункти, що там і по двадцять чотири години світла немає, то дуже зручно брати з собою станцію в автомобіль і по дорозі на, на роботу або з роботи вона встигає повністю зарядитися для того, щоб ви вдома вже могли живитися.
Угу.
вісімсот ват насправді це суттєво, це не сто ват, не дванадцять годин зарядки, а дуже швидко, тому я вважаю, що це потенційно дуже корисна річ для України, для наших користувачів, і вона буде попитом користуватися.
Ну, я тобі скажу чесно, от я дивлюсь, що навіть якщо там в умовах тотального блекауту, якщо ми говоримо, можна навіть собі ось такий, знаєте, механізм для роботи визначити. Поки ти зранку їдеш на роботу, ти взяв з собою в автомобіль, де в тебе вже встановлений альтернатор, взяв з собою зарядну станцію, наприклад, ту ж саму Дельта два, ти її під'єднав, поки їдеш на роботу, вона зарядилась до ста відсотків. Приїхав на роботу, все до неї підключив, роутер, ноутбук, комп'ютер і працюєш. Ввечері вдома немає світла, поки ти з роботи назад їдеш додому, так само ти просто від автомобіля її зарядив. Все. І ти фактично і на роботі з електрикою, і потім вдома так само з електроенергією від станції.
Да, дійсно, за допомогою такого альтернатора ваш автомобіль може стати центром енергонезалежності вашої власної, вашого бізнесу, роботи, дому, відпочинку, для будь-яких ідей.
Навіть, слухай, ще можна крутіше, поки ти їдеш в автомобілі, адже зарядні станції наші можуть віддавати енергію під час самого заряджання. Тобто ти можеш не просто енергонезалежний, ти можеш зробити в себе в автомобілі багатофункціональний офіс, сісти сам, посадити своїх колег, відкрити ноутбуки, поставити кондиціонер, наш холодильник EcoFlow. І ось тобі офіс на колесах, який одразу і працює, і живить енергію від двигуна автомобіля через альтернатор на станцію, а станція, відповідно, всі прилади, які я щойно назвав.
Да, все вірно.
Ну, це просто супер може бути. Ну і, звичайно, більшість з тих автомобілістів, які дивляться нашу програму, вони скажуть, ну так ми ж можемо взяти якийсь там інвертор, так само працювати. Але тут є ще одна фішка. Справа в тому, що альтернатор, він може не лише тільки заряджати станцію, а в умовах, якщо ми його з'єднуємо з автомобільним акумулятором через нашу зарядну станцію, через альтернатор, зарядна станція може навпаки заряджати ваш автомобільний акумулятор, надаючи йому енергію, наприклад, для запуску. Тобто альтернатор сам зчитує показники вже вашого автомобільного акумулятора і може його підзарядити для того, щоб у вас не було от моментів, коли треба стояти, когось чекати, шукати, підзаряджати ваш акум. Тобто ви одразу під'єднали станцію, автомобіль е- завівся і ви собі спокійно поїхали. Тобто таким чином альтернатор працює так само. Давай подивимось, може, комплектацію? Чи... Ні, давай спочатку комплектацію, а потім вже подивимось відео, як ми його під'єднали. Дивіться, постачається він у такій класній коробці, насправді не дуже навіть і легкий, я би сказав. Як PowerStream, наприклад, наш, так само бачиш і... Так, допомагай мені. Так. Ось, до речі, сам альтернатор. Так, він тут якось так цікаво. Дивись, оп. Це зайве. Опа. Ну ось. Ось наш альтернатор.
Візу- Візуально виглядає точно так же, як і PowerStream, єдине, що в чорному кольорі.
От, от попробуй.
І я передбачаю запитання від наших клієнтів, коли буде PowerStream в чорному кольорі.
<laughs> Ну, можливо, так. Да. Ну, але дивись, тут у нас є, до речі, виходи. Так, це в нас вихід на мережу. Ми можемо під'єднати. Е, є Bluetooth, Wi-Fi. Ось підключ під'єднання до автомобіля, а ось це до зарядної станції. Ну і відповідно, якщо є ці два виходи, я думаю, що, скоріш за все, в нас є і кабелі. Давай ми подивимось.
По кабелям, я думаю, історія буде аналогічна, як і з PowerStream, тобто до підключення до автомобіля кабель буде в комплекті, а до станції
Угу.
А, а ось тобі, до речі, і у нас намальовано.
Комплектація.
Ось у нас і комплектація. Комплектація складається у нас з кабелю до нашого до автомобіля.
Підключення до автомобіля, да, до підключення станції ікс ті сто п'ятдесят. І ще один додатковий кабель
Ось цей кабель. Оце додатковий кабель, це для того, щоб можна було упередити високий струм. Тобто, бачиш, тут стоїть запобіжник, струм, який йде з акумулятора до зарядної станції, до мікроінвертора. І ось так, ти правий, дивись, тут якраз є підключення до зарядної станції лінійки Дельта. Перехідник, тобто, щоб можна було і три і шість кіловат так само заряджати через альтернатор. Ну, а ось безпосередньо і сам кабель, який в нас довжиною приблизно він п'ять метрів, на плюс, точніше, ось на плюс, на мінус, через ось цей перехідничок такий, да? Через запобіжник, точніше.
через запобіжник, да. І одразу видно, що дуже якісно зроблено в металевій такій, е, металевому захисті.
Да, ну. Угу.
Тобто цей кабель він буде надійний. З часом він не... Е,
Тобто працюватиме довготривалий час, я думаю, так?
да.
Ну, насправді, давай так. Як оце все ми під'єднували в автомобіль, я пропоную саме зараз і подивитися. Усім привіт! Сьогодні ми спробуємо ось цей наш чудовий девайс, мікроінвертор для автомобіля, під'єднати і показати, наскільки зручно і корисно ним користуватися в умовах, коли вам швидко потрібно зарядити станцію безпосередньо за, за допомогою вашого автомобіля або в період там тривалих відключень. Як можна за допомогою оживити всі пристрої у вашому автомобілі і взагалі для чого він потрібен. За його допомогою ми можемо з'єднати акумулятор вашого автомобіля і зарядну станцію. Що відбувається? Коли автомобіль знаходиться в русі, за допомогою двигуна і акумулятора ми заряджаємо нашу зарядну станцію лінійки Дельта. Це Дельта два, Дельта два Max, Дельта Max дві тисячі або Дельта Max тисяча шістсот. Швидкість, з якою мультичарджер може заряджати вашу зарядну станцію, складає вісімсот ват. А я нагадаю, що завдяки прикурювачу ви можете заряджати всього лише на сто ват, тобто в вісім разів швидше. Ну і його друга основна функція, якщо ваш акумулятор, наприклад, розряджений, то підзарядивши або поставивши зарядну станцію в автомобіль, ви навпаки можете від зарядної станції зарядити акумулятор вашого автомобіля.
Зараз ми встановлюємо кабелі для того, щоб протягнути їх з багажника автомобіля безпосередньо до, до нашого акумулятора. І після того, як ми встановимо, ми обов'язково з вами проведемо експеримент. Оскільки з бази С Т О, де ми зараз проводимо зйомку, нам їхати до офісу десь до однієї години, якраз і побачимо, як швидко ми зможемо зарядити зарядну станцію за допомогою мікроінвертора. Правильно, кріпіжі до кріплень. Ну що ж, для того, щоб зробити якомога красивіше, нам довелося кабель, ми протягнули всередині під обшивкою автомобіля. Це було нелегко і, чесно кажучи, самостійно, мабуть, досить складно було б робити. Тобто, якщо ви все-таки не дуже близькі з автомобілем, краще це доручити фахівцям. Наприклад, працівники С Т О «Дарниця» з Києва, які нам допомагають, а також їх салон на Броварах, тепер це вже вміють робити. Отже, як мінімум, вже можна до когось звернутися.
Тепер нам потрібно альтернатор під'єднати до нашої, до нашого акумулятора автомобільного. І побачимо зараз, що в нас буде відбуватися. Чи піде заряд, чи потрібно ще до налаштування. Бачите, загорівся вже зеленим кольором. А це означає, що ми вже почали заряд нашої зарядної станції. Ну, зараз машина у нас, скажімо так, не на ходу, просто під'єднання. Тож ми бачимо, зараз триста ват вже йде з акумулятора через альтернатор на зарядну станцію. Та ми запустили автомобіль і бачимо, що вісімсот ват вже в нас йде на зарядку нашої зарядної станції. Отже, як бачите, кілька годин все налаштовано і все працює. Було одинадцять відсотків, поки я тебе гукнув, вже в нас чотирнадцять відсотків заряджений акумулятор. Я пропоную, давай ми разом подивимося, чи ми все правильно зробили, хоча результат вже, якби, да, говорить сам за себе. А,
Ну, дивись, що ми зробили. Ми просто протягнули е, провід через салон. Це, мабуть, найскладніше з усього, що було в цій всій установці.
ну,
По підключенню тут якби два проводи підключити. Все дуже просто, нескладно, зрозуміло з першого разу. Тобто, я думаю, що в принципі стосовно інсталяції е, у людей ніяких запитань не буде, і вони зможуть, навіть якщо трошки розуміються, як розбирати свій автомобіль, е, зможуть і самостійно це зробити. Ну, а якщо там якась складна машина, але або там машина якогось преміум класу, то я вважаю, краще, звісно, звернутися до сервісу, який має навички по розборці і зборці салону, для того, щоб просто людина, яка цього ні ра- ні разу не робила, щоб просто не поламала. Ну, чисто ради цього.
угу. Ну, ми е, включили автомобіль, тому що до цього акумулятор не давав, не, не видавав всі вісімсот ват, тобто не на всю потужність працював. Ну і давай тоді підійдемо до альтернатора, і там все-таки менш шумно е, проговоримо.
Ну от, е, поки ми з тобою поспілкувалися, вже шістнадцять відсотків.
Ну, дивись, у нас тут Дельта два, це одна кіловатна зарядна станція. А фактично при восьмисот ватах він показує, що за одну годину він зарядиться до ста відсотків.
Угу.
Ну, а для наших глядачів я хотів тебе представити. Сергій Лукашук – це керівник С Т О Дарниця Бровари. Я дуже вдячний насправді за те, що нам допомогли показати перший, фактично перший взагалі в Україні альтернатор, який приїхав від компанії EcoFlow. І скажи, будь ласка, ну, якщо так реально подумати, кому може все-таки от практично знадобитись така річ?
Ну, я вважаю, що в нинішній час з перебоями в електриці, ну, е, усім, хто може собі це дозволити. <laughs> Це по-перше. По-друге, е, наприклад, якщо є якісь, ну, як є, є люди, які займаються професійно туризмом, наприклад, для туристичних цілей, для того, щоб виїхати кудись в ліс, е, там, де в лісі немає де зарядки, заря- зарядити EcoFlow, і потрібно там, наприклад, терміново д- доступ в інтернет, е, то для тих людей, які е, їдуть в ліс, то це дуже-дуже е, така, такий серйозніший помічник. Е, Навіть я впевнений, що до нього можна елементарно підключити якийсь автохолодильник, або там, наприклад, наприклад, я бачив зараз е, дуже популярна тема встановлювати на автомобіль Starlink для того, щоб можна було е, брати м, інтернет і займатися своїми справами, роботою. Е, Я думаю, що для людей, які, наприклад, їдуть не тільки в ліс, але й кудись, наприклад, е, в дальні якісь місця, там, де немає електроенергії, це дуже-дуже така буде, ну, серйозний помічник. Ну і, в принципі, на на кожен день, навіть е, з учетом того, що ви там виїжджаєте з дому на роботу і може статися так, що у вас там не буде електроенергії, а ви зав'язані на цьому для того, щоб працювати, наприклад, на комп'ютері. Це дуже чудовий помічник, який вас виручить в будь-який час.
Ну, я думаю, що можна ще додати, що спеціальним службам, таким як поліція, Ем Че Ес, дивись, вони можуть собі обладнати автомобіль, і фактично, поки вони їдуть десь в дорозі до своєї локації, вони можуть одразу вже заряджати зарядну станцію, яку можуть використовувати в подальшому.
Так, так. Так. Дуже слушна думка. Дуже слушна.
Ну, тобто такі от спеціальні служби і інші, в тому числі і військові можуть використовувати, які виїжджають десь на довготривалі там, да, виїзди. І, ну, вона просто, дивись, заряджається на очах. Да? Тобто ми, ми навіть не їдемо, а просто працюємо і вона заряджається.
Так, так. Ну, наскільки я зрозумів з нашої розмови з тобою, що навіть якщо е, у нас е, може так статися, що з автомобілем е, у автомобіля сяде акумулятор, розрядиться, то можна і запустити автомобіль від е, цього приладу.
Так? Просто в нас струм піде в зворотньому напрямку і буде заряджати наш акумулятор.
Це, це дуже цікаво, тому що е, я думаю, що, наприклад, навіть е, зимою, е, ну, уявімо собі ситуацію, що от, е, ви, наприклад, там дуже сильний мороз, у вас вдома стоїть така зарядна станція, ви собі зимою вийшли, Чирк, ну, нічого не происходить, да, ви взяли там із дому цю станцію, поставили, під'єднали, запустили і поїхали. Не треба нікого з сусідів просити <laughs> прикурити.
Поки в нас іде зарядка, ти в цілому схвально оцінюєш подібний девайс?
Я скажу, що це дуже така класна і проста штука, на мій погляд. Тобто, от, знаєте, все от таке от геніальне, все просте. Ось це для мене от дуже проста, така класна штука, що от просто ти підлаштував, підключив, нічого не треба там робити, там два штекера, два контакти, і вже у тебе є джерело живлення в автомобілі додаткове, яким ти можеш користуватися в будь-який час, будь-де, в будь-якій ситуації. Тобто я однозначно, мені ця річ до вподоби, і я думаю, що якщо ви мені якусь суперзнижку зробите, то я однозначно облаштую свій автомобіль з подібним девайсом.
Тоді за знижку обов'язково зробимо. І дякую ще раз за те, що ми сьогодні показали, як перший альтернатор в Україні можна під'єднати до вашого автомобіля і залишатися практично всюди енергонезалежним.
Дякую вам. Був радий.
Отже, будьте з нами, підписуйтесь на наш канал і стежте за новинками від EcoFlow. Дякую ще раз, Сергій. Ну, а як я і обіцяв, зараз ми спробуємо дістатися до роботи і подивимось, за який час, на скільки відсотків ми зможемо зарядити нашу зарядну станцію Дельта два. Ми дісталися офісу, і як бачимо, в нас дев'яносто п'ять відсотків зарядки акумулятору. Тобто за невеликий такий проміжок часу ми доволі швидко змогли зарядити майже на сто відсотків нашу зарядну станцію Дельта два. І все це завдяки мультичарджеру від EcoFlow. Ну що ж, а ми повертаємось. Як бачиш, я б не сказав, що це все дуже довго відбувається, але з іншого боку, якщо ви хочете, щоб це все було гарно і треба його запускати під обшивку автомобіля, ну, чесно скажу, самостійно я б, мабуть, все-таки не впорався. Тому і краще іноді звертатись до фахівців С Т О. От Дарниця один, з якою ми співпрацювали якраз по цьому альтернатору, вони вже вміють. Тобто все одно треба знімати обшивку, тягнути цей кабель через автомобіль, якщо ви хочете, щоб візуально воно виглядало гарно і працювало все-таки вам довго. Але можна і напряму під'єднати, якщо це там швидко потрібно, в цьому абсолютно немає ну, проблем. Самостійно я б міг оце все з'єднати, накинути клеми і до станції. Але якщо ми говоримо все-таки про більш гарне виконання, то я думаю, що краще звертатись до професіоналів.
Е, Я з тобою погоджуюсь, в принципі, все, що стосується автомобіля, підключення там музикального якогось обладнання, музичного обладнання або додаткового обладнання в багажника, інвертора автомобільного, це все е, те ж саме. Так само вам потрібно прокладати кабеля, щоб вони не заважали, щоб це гарно виглядало. Тому, я думаю, якихось складностей тут е, виникнути не може. Єдине, це дійсно для того, щоб якісно виконати, потрібно е, спеціалісти і трохи часу.
Ну що ж, а вартість цього обладнання ви можете подивитись на нашому офіційному сайті EcoFlow Ukraine. На сьогоднішній день це майже шістнадцять тисяч гривень. Тобто, ну, якщо порівнювати з іншими продуктами від EcoFlow, це, в принципі, доволі прийнятна ціна, нормальна на сьогоднішній день. Тому рекомендую автомобілісти, а, до речі, не тільки автомобілісти, тут і власники мікроавтобусів, і траків, і великих бусів так само можуть користуватися ним, облаштовуючи в себе в автомобілі, в своєму просторі, просто пункт енергонезалежності, да, про що ми з тобою говорили. Тому звертайте увагу на цей продукт. Ми дуже раді, що він приїхав в Україну. Я знаю, що в Європі вже просто шалений попит на цей девайс. Тому користуйтесь, завжди пам'ятайте, що EcoFlow допомагає у вашій енергонезалежності максимально, щоб ви були просто завжди з електроенергією не там, де вона є, а там, де саме вам потрібно. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте, що ми є в соцмережах і, будь ласка, запитуйте, пишіть коментарі, ми спробуємо максимально швидко на них відповідати. А тобі дякую, Богдане, за огляд і до наступного вебінару.
І тобі дякую.